Привіт! Мене звуть Крістіна Бояркіна, я косметолог, і якщо ви мрієте про молоду та здорову шкіру, тоді залишайтеся зі мною. Багато хто не орієнтується у косметологічних процедурах. Саме тому я пропоную вести щоденну рубрику, де я розповідаю про певну процедуру, про її показання, протипоказання, кому, навіщо, який результат тощо. Давайте розпочнемо з найпопулярнішої та найвідомішої процедури – це чистка обличчя. Що нам дає чистка обличчя? По-перше, вона дозволяє очистити забруднені пори. По-друге, вона сприяє злущенню ороговілого шару шкіри. По-третє, вона позбавляє надмірне виділення секрету сальних залоз. Всі ці три фактори сприяють розмноженню бактерій на шкірі і викликають появу запальних елементів. Крім того, вона стимулює оновлення клітин, а також покращує місцевий обмін речовин. Чому я рекомендую робити пілінг після чистки? Тому що він має протизапальну дію, він має антибактеріальну дію, він чудово закриває розкриті пори, також він сприяє відлущенню ороговілого шару шкіри, вирівнює тон, вирівнює рельєф шкіри, шкіра виглядає максимально здоровою, підтягнутою, свіжою та наповненою. Для запису на процедури звертайтеся у Дірект Інстаграму або за номером телефону, який вказаний нижче. Якщо у вас залишились ще якісь питання, ви можете ставити їх в коментарях. І також не забувайте підписуватися на мою сторінку. Всім гарної та здорової шкіри!